Я всіх вітаю. Сьогодні така невеличка цитата із першого послання апостола Іоанна Богослова, 2 глава, з 9 по 11 вірші. Хто говорить, що він у світлі, а ненавидить свого брата, той ще в темряві. Хто любить брата свого, той перебуває у світлі, і нема в ньому спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві, і в темряві ходить, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила йому очі. Це насправді дуже проста цитата і зрозуміла всім нам. Тобто, взагалі, що таке світло і темрява? Світло – це Бог. Да? Світло, яке є у нас, да, от в духовному плані, це те, що від Бога. А темрява, да, це гріх, це відсутність світла. Знову таки, темрява сама по собі, вона не існує. Темрява – це відсутність світла. І коли людина живе в світлі, ну, звичайно, це от така метафора. Апостол Іоанн, він не просто так названий Богословом, тому що його послання, да, Євангелія і Апокаліпсис, книга Откровення, це дуже глибокі книги. Вони символічні, там дуже багато метафор. І образ світла, да, оце як от та людина, що в світлі, та живе Христом і во Христі, та живе з Богом і в Богі. А темрява, да, це там, де людина живе без Бога. І от тут дуже важливий момент. От є гріхи, які блокують духовне життя. Просто от людина не в змозі, будучи грішачи оціми гріхами, вона просто не в змозі духовно рости. І одна із цих гріхів – це ненависть. Тобто, коли людина когось ненавидить і не бореться з цією ненависті, і не йде на примирення. От в заповідях блаженства є така фраза, да, от така, от одна із заповідей блаженства, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Тобто та людина, яка прагне бути в мирі з усіма, ця людина буде названа Сином Божим. Але та людина, яка не прагне до миру, яка живе в злобі, в обідах, ця людина буде чужда Богу. І ця людина буде в темряві. Тому що ненависть, вона відлучає людину від Бога. І тому нам треба робити все можливе, аби викоріняти оцю ненависть, цю злость на своїх ближніх. Це дуже важливо, це дуже центрально. І тому, коли люди іноді питають, а от чому я не можу ніяк прийти до церковності, чому ніяк Бога не можу пізнати? От молюсь, молюсь, а от пусто. А зачасту саме за того, що хтось на когось тримає зло. І оце зло, яке там живе в серці людському, воно блокує Божу благодать. І людина Бога не відчуває, і до Бога ніколи не прийде.
Це от такий важливий, важливий момент, тому що, знову-таки, наш світ живе в ненависті. І ненависть – це така спокуса для багатьох. Тим паче, коли зараз є інтернет, є засоби масової інформації, які зачасту цю ненависть провокують і її <laughs> виробляють. Тобто людина, подивившись ті ж самі новини, після цих самих новин не мир в серці, а навпаки. І от ця ненависть, вона отруює нас. Тому нам треба берегтись, щоб ця ненависть не стала частиною нашого єства, бо коли це буде, ми не зможемо бути з Богом. Темрява несумісна зі світлом. Так само і ненависть несумісна з любов'ю. Неможливо, щоб з одного джерела текла солодка і гірка вода. Пам'ятаєте, як Христос сказав? Так само і неможливо, щоб одним серцем ми любили і ненавиділи. Чи щоб з одних уст одні уста говорили прокляття і благовістя. Це несумісні речі. Хоча хтось так умудряється, але в тому випадку, да, от коли людина говорить якесь благословіння, маючи в своєму серці ненависть, зачасту ці слова благословіння і благовістя, вони лицемірні. Бо пам'ятаєте, як апостол казав, що як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, коли ненавидиш брата твого, якого бачиш. Тому любов до Бога неможлива без любові до ближніх. А любов до ближніх – це вміти прощати. Вміти переступати через свої обіди, через свої психи, через свою гординю. На кону стоїть дуже багато. Тому оці слова, да, от апостола Іоанна, вони насправді умудряють і врозумляють, і обличають. Бо зачасту люди обманюють себе, думаючи, що у них мир з Богом, але в той же самий час у них немає мира з людьми. Якщо немає мира з людьми, то і мира з Богом не може бути. От є такий принцип. А що ж робити, да, коли от там різні є проблеми, є різні спокуси, тим паче в цей час, коли війна. Як же ж це от може бути от зараз? Ви знаєте, наш час майже нічим не відрізняється від тих часів, які були, коли жив апостол Іоанн Богослов. І от коли от є така спокуса, спокуса ненависті, що треба робити? Взивати до Бога. Що, Боже, от я розумію, от в мене є ця проблема, я з собою нічого не можу зробити. Допоможи мені.
Йти до церкви, йти до пресвітерів, і говорити зі священниками, каятись на сповіді, і благодать Духа Святого, вона в нашому серці тоді все поставить на свої місця. Бо без Божої допомоги ми знову-таки втонемо в цій ненависті і не успадкуємо Царство Боже. А коли ми в Богі і з Богом, тоді нема нічого неможливого. Пам'ятаємо, що злость і ненависть нас відлучає від Бога і один від одного. Та людина, яка тримає злобу, обіду, адже, знаєте, знову-таки, зачасту ці обіди, вони дрібні, вони ні за чого. Так, звичайно, бувають такі випадки, да, коли дійсно там от щось страшне люди зробили один одному, а зачасту ж в більшості своїй ми за дрібниць сваримось, ми за дрібниць, з якихось, ну, взагалі, те, що нічого не значить. І от ця дрібниця, вона от взрощує в людському серці таку злобу, що просто потім, да, от ця злоба отравляє. Давайте будемо в мирі з усіма і боротися з цією ненавистю. Знаходити якийсь мир, де, здавалося б, мир неможливий, але з Богом можливо все. Тому що не ми примиряємося один з одним, а Бог нас примиряє, коли ми йому дозволяємо це робити. Звернімо увагу на цю цитату і зробімо все можливе, щоб був мир в нашому світі. Як це можливо? Як це залежить від нас?